Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія. У сьогоднішньому відео я поділюся з вами своїми виробами за осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Цих виробів у мене майже всіх з них зараз немає на руках, тому що це було або на замовлення, або на подарунок. І плюс вставок з Тіктоку, на жаль, у цьому відео не буде, бо я тіктоки по цим речам і не знімала, і взагалі цієї осені, якщо чесно, було не до цього. В мене було замовлення, і я просто тішилася, що вони в мене є, і намагалася чим пошвидше їх виконати. Але будуть вставлені фотографії з інстаграму, де можна буде роздивитися мої роботи. Минулого разу ми завершили на моїй тридцять сьомій роботі пледу-плетенці сіро-біло-бежевому. Це було ще літо, і ось початок осені я зв'язала тридцять восьму мою роботу і першу за осінь бандану блакитно-білу на подарунок моїй подрузі. В'язала ниткою YarnArt Jeans Soft Colors. Дуже приємна ниточка, гачок був п'ять міліметрів. Я чомусь думала, що чотири, але ні, таки п'ять міліметрів. Колір цього відтінку шістдесят два тринадцять. Дуже мені сподобалося. Посилання на туторіал залишу в описі, це не я придумала. Ось, але дуже прикольно вона виглядає, дуже легко і швидко в'яжеться. Можливо, я буду повторювати такі бандани в майбутньому. Єдине питання, чи буде на них якийсь попит. Бо, ну, для нас конкретно, для України, це така доволі специфіч... специфічний аксесуар. Просто так, як елемент аксесуару, його чомусь у нас не сильно використовують. Я не знаю, може я помиляюся і все міняється, але я якби навколо не бачу людей, які би носили косинки. А за кордоном це прям класний такий аксесуар. І знаючи всю цю прекрасну палітру YarnArt Jeans Soft Colors, можна взагалі такі прикольні бандани зробити. Буде весна наближатися, треба над цим задуматися, повернутися до цього. Робляться вони буквально за один вечір і, блін, вони такі класні. Так що та, це моя перша осіння робота. Друга моя осіння робота – дитяча шапочка на осінь, зв'язана з YarnArt Jeans Soft Colors, але вже інший відтінок, подібний, але чуть-чуть інакший, шістдесят два нуль три і Alize Superwash Comfort номер п'ятдесят п'ять. Біленька ниточка, тоненька, де сімдесят п'ять відсотків є вовна, щоб шапочка була чуть-чуть тепліша. Та, вона на таку теплу осінь, де просто вітерець дує, але все рівно мені хотілося не, не тільки бавовни тої гарної кольорової, ще чуть-чуть, чуть-чуть, щоб було тепла більше. І там ще такі вуха прикольні, перший раз пробувала робити, ну, я задоволена, я задоволена. Третя робота осені – сірий шалик на зиму, моєму другові на замовлення. Але, як каже його дівчина, що Вона, вона знала, що цей шалик буде більше для неї, ніж для нього, бо він не дуже шалики носить. Але, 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 в'язала гачком сім міліметрів з ниток Nako Sport Wool номер сто дев'яносто три. На це залишу посилання на туторіал внизу. На минулу шапочку не залишу, бо я її в'язала. Як я в'яжу і дорослі шапочки, просто там менша кількість петель в рядочку і менша кількість рядочків, відповідно, там треба підбирати під голову конкретної дитини. Діти ще ж різного віку бувають, і там голови різного розміру. Треба там дуже акуратно це все підбирати. Наступним відео після цього відео вже точно, вже точно буде туторіал на шапочку, але для дорослих. І по такій самій аналогії я в'язала і дитячі шапочки, та єдине, що менша кількість петель в ряді, менша кількість рядів, там скільки потрібно, менший гачок, бо я там тонкішу пряжу використовувала, та тонкішу, і ще просто вушка додавала. А так, то шапка схематично абсолютно така сама. Ну, може, колись запишу туторіал ще на отаку дитячу шапку з вухами. Але той туторіал сильно не буде відрізнятися від того, який вийде після цього відео. Так от, про шалик. Шалик дуже прикольний, мені дуже сподобався. Схемка проста, але водночас дуже прикольна. Там так петельки класно один на, одна на одну заходять. Нитка Nako Sport Wool теж доволі приємна, шалик такий класний, тягучий. Треба буде якось повторити. Четверта робота осені. Коричнево-сіра шапка моєму другові на день народження. Вона вже подарована, зв'язана гачком шість з половиною міліметрів, пряжею Alize Superlana Midi номер чотириста шістдесят шість, це коричнева нитка, і дві сірі нитки Alize Superwash Comfort п'ятсот двадцять один і сто вісімдесят два. Обожнюю. Обожнюю, як воно виглядає. Я тішуся нею дуже сильно, вона дуже тепла, вона в мене вийшла дуже великою. Я тут поекспериментувала, зробила сорок вісім петель в ряді і сорок вісім рядів. І скажу я вам, що це прям максимум, більше ніж сорок вісім петель в ряді з цими конкретно нитками, з цією комбінацією не треба робити. Це от прям максимум. Шапка дійсно така велика. Звичайно, можна коригувати той козирьок, підкручуючи чи вище, чи нижче, от, але, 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 все рівно більшою вже не треба робити шапку. Далі я в'язала футболку павутину моєму чоловікові на Хеллоуін. Завжди хочеться сказати хлопцеві, але ні, ми вже пройшли цей етап. І я її починала в'язати з YarnArt Baby номер п'ятсот один. Там потрібно було зв'язати чотири детальки, типу дві павутини для переду і для заду, дві павутини для одного рукава, для іншого рукава. У мене вийшло зв'язати передню планку і рукав з Alize YarnArt Baby. Ой, Alize, боже, з YarnArt Baby. І на тому мої нитки цієї марки, цього кольору завершилися. І я знайшла в себе в запасах таку тонкішу нитку. Вона, не знаю, що це таке, бо це з запасів моєї свекрухи, яка мені передала всі свої в'язальні ниточки. Вона схожа на бавовну, вона тоненька, прикольна. Я почала з неї в'язати, і ми такі з Юрою дивимося, блін, треба було з неї і починати, бо вона просто офігезна. Але в мене не було часу перед Хеллоуіном сильно, і я зв'язала, як зв'язала. Потім Ця футболка павутина сподобалась моїй подрузі, вона сказала, що її купить. Я сказала, окей, окей, але я тоді її трошки перероблю, щоб вона була вже з одної пряжі і, ну, краще виглядала, бо для Хеллоуіну вона норм виглядала, але якщо кудись носити, моя подруга любить щось таке вдягати, коротше, прикольне. Вона вміє, в неї цей стиль такий, не знаю, як описати, дуже прикольний, навіть чимось трошки драматичний. І, власне, щоб їй це зробити, я роз'єднала ті, ту <laughs> футболку-павутину на чотири ті частини назад. Ці я вирішила не розпорювати ось з YarnArt Baby. В мене це просто тепер як декор для дому залишилося. Та? Ось одна чуть-чуть більша павутина, бачите, яка вона цікава. Це мій декор тепер. І друга менша. Воно таке пухнастеньке, повітряне. А з тамтої нитки я якраз впритик дов'язала футболку павутину для подруги. Реально, її впритик вистачило. М-м, мене тішить, що вистачило. Мене тішить, що вистачило. Ось так це виглядає. Чудо. Треба ще буде це відфоткати гарненько, але я хочу вже на ній фоткати. Ось так виглядає один рукав. Не дуже зрозуміло, бо тут немає плеча, знаєте, щоб нормально на це все подивитись, але таким чином. І така тут типу горловина. Доволі широка. Тішуся не можу. Дуже мені подобається. Надіюсь, вона теж буде задоволена, ніяк не можу їй її віддати. Ось така нитка, вона не зовсім біла, вона така трошки брудна біла, але, ну, прикольно виглядає, прям вау. Так що таким чином ця одна робота в мене розділилась на дві роботи. На дві декоративні павутини, які я рахую за одну роботу, і на цю футболку-павутину. І того в мене вже, ми вже з вами розглянули шість робіт. Далі сьома робота і восьма одразу, це було одне замовлення. Дитяча зимова шапка з вухами і дитячий шалик. В'язала гачком чотири з половиною міліметри, три ниточки. Одна з них YarnArt Merino Deluxe п'ятдесят номер двісті сімнадцять, рожевий колір. І молочний і світло-сірий Alize Superwash Comfort номер нуль один і двадцять один. Отакі дві роботи, що можу сказати, дуже приємне кольорове поєднання. Зробила потім ще на шалику, ну, на шапці вушка, звичайно. На шалику захотіла замовниця теж щось цікавеньке, таке прикольне, казала, якісь вуха чи ще щось. Я кажу, так це шалик, він якраз буде тут висіти, давайте зробимо лапки. Ну, типу, тут вушка, тут лапки. І я знайшла туторіал на ютубі на підстаканники у вигляді лапок. І я просто зв'язала ці лапки, чотири штуки, і попришивала на кінчиках шалика з двох боків один до одного. Вони такі об'ємні, класні, їх можна по- по- почіпати. Звичайно, можна було в процесі в'язання шалика туди додати якийсь візерунок, ниткою іншого кольору там щось пров'язати. Але Мені не хотілося, мені е, сподобалася ідея ось такої об'ємної штуки, яку потім пришити зверху. Трошки то все довго і геморно, але нічого, пришилося тфу-тфу-тфу рівненько, начебто. І я щаслива, задоволена, що замовниця задоволена. Далі, дев'ята робота. Чорно-вишнева шапка моїй подрузі на день народження. Все те саме, як і всі мої звичайні шапки для дорослих гачковані. Гачок шість з половиною міліметрів. Одна груба нитка Alize Superlana Midi, в даному випадку чорного кольору номер шістдесят. І дві тоненькі Alize Superwash Comfort номер п'ятсот сімдесят вісім і двадцять шість дев'яносто вісім. Одна з них вишнева, а одна з них така вінігретова. Не пам'ятаю, яка з них якого кольору, але, але я все озвучила, так що, якщо вам буде цікаво, ви розберетеся. Ну, реально дуже приємні кольори, особливо цей вінігретовий. Я коли буду собі в'язати шапку, я обов'язково його використаю. І вишневий, напевно, використаю, бо в мене курточка вишнева. Вона вийшла теж гігантська, сорок вісім петель в ряді, сорок вісім рядів, така сама, як моєму другові. Після неї я прийняла рішення, що все-таки треба чуть-чуть збавити е, кількість петель в ряді, чуть-чуть, знаєте, менше їх робити, бо подруга, якщо чесно, була в шоці, бо вона взагалі чомусь уявляла, що це буде біні. А я не пам'ятаю, щоб вона казала, що вона хоче саме біні шапку. Тобто ми з нею, вона вибрала всі ці кольори, всяке таке, все супер. Але я не пам'ятаю, щоб вона казала, що хоче біні. Я пам'ятаю, що вона просто хотіла шапку. Але тепер, повертаючись назад, коли я в'язала собі свою шапку, я її зробила дуже діркавою. Вона в мене вийшла за коротка, тому вона в мене вийшла біні. Коротше, та, трошки недорозуміння вийшло між моїм розумінням того, яку шапку хоче моя подруга. Бо на той момент у мене перші мої шапки виходили за короткими, вони були схожі більше на біні, і мене це дуже харило, що я не можу розрахувати так, щоб, ну, нормально шапка закривала вуха. Я досі собі не зв'язала нормальну шапку, тому ношу ту мою за коротку і діркаву. Але ладно, колись, колись я собі зв'яжу шапку. Колись. І я через то трошки мерзну в голову, тому я всім в'яжу максимально класні, теплі, грубі шапки. А моя подруга не мерзне в голову, і вона чекала на біні. Ну, навіть якщо не біні, то треба було принаймні трошки меншою зробити шапку для неї, це, це вже точно зрозуміло. Якось з тим розберемося, але трошечки пізніше. І остання десята робота – дитяча зимова шапка з вухами рожево-салатова, теж на замовлення, гачок чотири з половиною міліметри, в дві нитки, Янарт Merino Deluxe п'ятдесят, той самий рожевий, і Gazzal ікс ель Baby Wool салатовий, номер вісімсот двадцять один. Третя моя шапка з вухами. Три шапки з вухами на цю осінь для мене достатньо, поки що в мене замовлень ніяких немає, і я трошки як видихнула, заспокоїлася. Можу трошки пов'язати для себе, трошки більше приділити часу відео, і це дуже добре. Але треба буде, треба буде ще оці шапочки наробити з вушками дитячі, бо, як виявилось, вони користуються попитом, і це прикольно. десять робіт за осінь.
Ось такий результат. Не знаю, чи він великий чи маленький, але достатній для мене, бо минулої осені я одну шапку в'язала скільки, півроку, <laughs> напевно, навіть не одну осінь, а півроку. Ми починали на тридцять восьмій роботі бандані і завершили на сорок сьомій роботі дитячій зимовій шапочці. Далі в мене вже все пішло далі, я вже працюю над другим проектом зими, але про це у відео зимовому. У цю роботу, яка в мене зараховується до літніх робіт, я дов'язала цієї осені. Ось так вона виглядає. А ось цей кардиган, який я починала літо, гексагон кардиган в мене трошки виріс, але він не завершений. Досі, досі не завершений. Що тут ще сказати? Нічого й додати. Камера розряджається, <laughs> тому будемо з вами прощатися. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, підтримуйте мене, будь ласка, своєю вподобайкою. Якщо не сподобалось, антивподобайкою. Це також допоможе розвитку мого каналу. Напишіть якийсь хороший коментар, напишіть, які відео ви від мене чекаєте. Мені буде цікаво дізнатися. І до зустрічі дуже скоро у наступному відео. Цьом-цьом, па-па!